Будьте обережні, вас знімають на приховані камери.
Так, на жаль, це не жарт і не гумористична програма. Власники квартир спостерігають за орендаторами без попереджень. Дивимося.
2 місяці тому ось ця студентка винайняла житло в одній із квартир Києва.
Так как я снимала комнату, я, получается, должна была жить с хозяином.
Дівчина погодилася, адже пропозиція її влаштовувала.
Это было рядом с моим институтом, и ценовая политика была достаточно дешевой.
42-річний власник і по сумісництву сусід не попередив дівчину, що в квартирі встановлені приховані камери спостереження.
Что-то я стояла на кухне, и он говорит, типа, да ладно, я же так все видел. Я что сказала, что я взяла какую-то вещь у него, то ли тарелку, то ли чашку. Он говорит, да ладно, я и так все знаю. Я говорю, откуда вы знаете? Он говорит, да я все вижу. Я говорю, в смысле вы видите? Он говорит, да у меня же камеры тут стоят. И в тот момент у меня как гром, молния, какие камеры, как это камеры?
Чоловік пояснив, що камери потрібні для безпеки від грабіжників і встановлені лише на кухні, коридорі та у вітальні.
В нашей комнате вроде бы как камер нет, но не была, но я не была в этом уверена. Потом еще оказался тот фактор, что у него в комнате стояли мониторы, под которыми он не просто записывал, он мог лежать на диване и смотреть все, что, как говорится, прямой трансляции.
Студентка знайшла нове житло і виїхала з цієї квартири, але морального спокою дівчина не знає.
Это было жестоко, наверное, с какой-то стороны, и с другой стороны стрёмно, потому что ты находишься все время под прицелом. Страх и вот эта фобия наблюдения осталась.
Видання «Вєсті» опублікувало скандальний матеріал про приховані камери в одеському солярії. Власники салону завантажували відео з оголеними жінками в інтернет і заробляли на цьому.
Там четко снято, как я захожу в солярий и раздеваюсь перед зеркалом. Заявление об этом лежит уже полгода в милиции, но виновных до сих пор не наказали. Пока шло следствие, владелец заведения сбежал.
Як законодавство регулює відеоспостереження в Україні та чи законно встановлювати приховані камери у квартирах, салонах краси, офісах і навіть супермаркетах?
Отже, в студії сніданку адвокат Станіслав Батрин. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Тож, чи дозволено законом відеоспостереження і, власне, скажіть, в яких випадках воно дозволено?
Відеоспостереження в Україні можна поділити на приватне і публічне.
Угу.
Якщо йде мова про публічні місця, скупчення мас, готелі, адміністрації різних закладів, то таке відеоспостереження є дозволене, оскільки відповідно до законодавства діє презумпція, що людина надала свою згоду на таке відеоспостереження. Чому? Тут є важливий аспект. Тут спостерігається місце, де перебувають ряд осіб, тобто нема фокусування на конкретній особі. Тому тут потрібно розділяти, якщо воно є публічне, то тоді воно є дозволене відповідно до закону.
Так. Зараз роботодавці дуже часто встановлюють камери відеоспостереження на робочих місцях. Звісно, працівникам це не подобається. Взагалі законом дозволено встановлювати камери в офісах?
Для дотримання законності, зважаючи на законодавство про захист персональних даних в Україні, необхідно відібрати згоду працівників І повідомити їх про те, що саме місця, я акцентую увагу, не їхнє пересування по офісу, а саме місця, офісні приміщення будуть під відеонаглядом.
Так.
А от чи мають попереджати, що в цьому чи іншому місці встановлено відеоспостереження?
Щоб уникнути якихось непорозумінь, взагалі має бути вивіска, табличка про те, що ведеться відеоспостереження, має бути конкретний реквізит того, хто проводить фірма відеоспостереження, і є в нас відповідний орган, державна служба, куди можна подавати скарги. Тут потрібно розуміти, що це знову-таки та межа між публічним і приватним. І в даному разі, ну, якщо мова йде про вбиральні, про території приватного користування, це можуть бути примірочні в магазинах, то відеоспостереження є заборонене, але за межами цих примірочних, де є місця загального користування, звісно, таке є дозволено.
От цікаво, місця загального користування. Відбувається відеоспостереження великої території, так? І це норма, є нормою. Але якщо на відео можна розгледіти моє обличчя, це якось порушує мої права?
Якщо в цьому приміщенні дійсно можна розгледіти ваше обличчя, а це дійсно повсякденна практика, коли знімають осіб у супермаркетах тих самих, коли ведеться відеоспостереження у звичайних магазинах, так, то в такому разі ми не вбачаємо порушення ваших особистих прав. Але якщо ми побачимо будь-яке найменше фокусування на вашому обличчі або спостереження за вашим пересуванням, то в даному разі слід звинувачувати цих осіб.
Дуже часто батьки, залишаючи дитину з нянькою, встановлюють відеоспостереження. Чи можуть бути такі відео використані як доказ роботи найманого працівника, порушення роботи найманого працівника?
Ну, в першу чергу тут, якщо немає повідомлення, якщо немає попередньої згоди між суб'єктами цих відносин, то в такому разі слід кваліфікувати це як порушення приватних прав, які гарантуються Конституцією.
Так.
І, звісно, такі докази не можуть бути розглянуті.
Так.
У нас в гостях був адвокат Станіслав Батрин. Сніданок триває. Станіславе, до зустрічі.
До зустрічі.